Друзі, всім привіт! Я Татьяна Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. І я продовжую тему любові до себе. Люби себе так, начебто від цього залежить твоє життя, бо це так і є. І я дам вам сьогодні дуже сильну дієву практику, яка називається «Дитячі струни». Ця практика допоможе зустрітися зі своєю дитячою частиною. Особливо ця практика корисна, коли ви відчуваєте невпевненість, коли ви відчуваєте якийсь кризис у житті, коли ви відчуваєте зараз, що вам не вистачає опор, ця практика вам допоможе повернути собі ці опори, допоможе повернути собі цю силу, дати своїй дитячій частині цю підтримку і відчути в собі цю підтримку також. Дуже часто люди звинувачують своїх, дорослі люди, да, згадують своє дитинство і сумом розуміють, що їм, наприклад, тато чи мама не давали цієї підтримки і цієї любові. І зараз в дорослому житті ці дорослі люди відчувають невпевненість, зневіру в себе і звинувачують постійно там своїх батьків, що от вони їм не дали те, що мали дати. Так, таке буває. Але зараз ви можете розірвати це замкнуте коло і дати цю підтримку собі самостійно, дякуючи цій практиці і іншим практикам. Цю практику варто робити двадцять один день підряд для того, щоб був дієвий результат. Але вже після першого разу ви відчуєте в собі ці зміни. Ви відчуєте більше поваги до себе, більше бережності до себе, більше впевненості в собі. І так, ваша задача знайти спокійне, тихе місце і попросити ваших близьких і рідних людей, щоб вам ніхто не заважав. Сядьте зручно, спина пряма, ноги стоять рівно на підлозі. Робимо великий вдох, довгий протягнутий видох через рот. І ще раз великий вдох, довгий протягнутий видох через рот. На вдохі відчувайте любов і на видохі відпускайте все, що вас зараз тривожить, що визиває якісь погані почуття, якийсь біль.
Все відпускаємо. Робимо вдох, видох і повільно закрийте очі. І зараз уявіть закритими очима, очі протягом практики не відкривайте. Уявіть, що через вашу макушку, через ваше тім'ячко проходить мощне біле світло енергії. І воно наповнює вас, і ваше тіло починає, начебто, воно вібрує від енергії. Вдох, любов. На видохі відпускаємо біль, тривогу, переживання, страхи, невпевненість. Вдох, любов. На видохі відпускаємо біль, тривогу, переживання, невпевненість і так далі. А зараз покладіть свою ліву руку закритими очима, продовжимо тримати очі закритими. Покладіть свою ліву руку на серце і накрийте своєю правою рукою. І робимо великий вдох знов. На вдохі любов, на видохі відпускаємо біль, тривогу, страхи, переживання. І уявіть перед собою, очі ваші закриті, да? І уявляємо перед собою, що перед вами стає ваша внутрішня дитина. Це ви, маленька чи маленький. Подивіться на себе уважно. Скільки вам років? Як ви виглядаєте? Що ви відчуваєте? Рука продовжує лежати, руки продовжують лежати на серці. Відчувайте своє серцебиття. Подивіться на себе маленького. І дайте зараз тому маленькому хлопчику чи тій маленькій дівчинці зараз всю свою підтримку, всю свою любов. Ви можете обійняти свою дитячу частину і відчувати, як через ваше серце тече енергія до серця вашої дитячої частини. І відчуйте, як світло наповнює вашу дитячу частину. І відчуйте, як розчиняються всі образи, всі страхи, всі переживання, весь біль зникає, всі тривоги зникають. Деталі не мають значення. Єдине, що має значення, це любов.
В цій практиці зараз, конкретно, зараз в цій, всій, в цій частині практики ви можете відчути сльози. Плачте, дозвольте собі виплакати всю біль, всі тривоги, всі образи, всі переживання. Відпускаємо все, що е, доставляє вам неудобства, і наповнюємо себе любов'ю і вдячністю. На вдохі зараз любов, на видохі вдячність. Відчуйте спокій, відчуйте рівновагу. І зараз відчуйте, як ваша дитяча частина наповнилася цією силою, цією радістю, вірою в себе, любов'ю до себе, впевненістю. І відчуйте, як вона з'єдналася з вами. Якщо навіть в минулому у вас не було цієї підтримки від дорослих людей, якщо навіть в дитинстві ви не відчували цю любов, то ви можете дати цю любов собі зараз. І це особливо корисно, якщо ви зараз переживаєте якісь тяжкі часи, чи якусь тяжку втрату, чи якісь проблеми. Просто давайте цій дитячій частині свою любов. І відпускайте біль, відпускайте образи, відпускайте тривоги, відпускайте невпевненість. І просто проговоріть зараз: життя любить мене, життя підтримує мене, життя любить мене, життя підтримує мене. Я відчуваю опору всередині себе. Я відчуваю впевненість. Я відчуваю баланс. Життя любить мене. Життя підтримує мене. І я відчуваю силу в собі. Я можу все, бо я цього вартий, бо я цього варта. Робимо ще раз великий вдох, видох. Спокійно відкриваємо очі, повертаємося в це місце, де ви медитували, тут і зараз. Відчуйте, як ви зараз наповнилися любов'ю. Відчуйте цю радість від своєї присутності себе в цьому світі. Відчуйте натхнення, відчуйте вдячність. Життя любить мене. І я відчуваю цю підтримку. Кажіть собі це кожного дня. Робіть цю практику кожного разу двадцять один день підряд.
А потім по необхідності. І ви побачите, як у вас всередині з'являється опора, з'являється сила, з'являється віра в себе і любов до себе. І ви побачите, як на зовнішньому рівні починають події складатися на користь вам. Все в вашому житті почне складатися якнайкраще. Я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, успіхів, радості, удачі. Любіть себе. До наступної зустрічі. Пока!